Мене звати Марія Шкарапута, я засновниця і головний педагог студії Mary Ballet. Учениці мене дуже часто питали, коли ми виступимо на сцені, чи це взагалі можливо. Одна тільки думка про концерт на справжній сцені, в театрі, це настільки відповідально, це настільки масштабно, що уявити собі, що ми колись до цього взагалі дійдемо, в мене йшла голова обертом. Я розуміла, що це майже неможливо. Але
Глядачі в антракті будуть їсти бутербродики з червоною ікрою і пити шампусик. Що може бути крутіше? Мене звати Олександра, я старший педагог студії Mary Ballet. В принципі, виступ в театрі, те, що в нас перший концерт, перший раз в студії ми організовуємо концерт, і те, що він буде в театрі, це дуже круто, тому що дівчата відчують атмосферу закулісся, атмосферу театру, там є гардероб, гримерні, куліси, завіса, там є буфет. Тобто учениці поринуть в справжню атмосферу балету і відчують це на собі, по-справжньому, як справжні артисти. Про що ще можна мріяти?
Квіти.
Будь ласка. Боже, які гарні, дякую. Мені неймовірно приємно. Що, вас всіх обіймати? Шаншван, шаншван, який ватман. Вперед, бік. Не на мене, куди дивимось?
Думка про концерт, рішення прийняте, що ми все-таки його зробимо, це було відчайдушне рішення. Я сиділа і думаю, все, треба це робити, тому що диво має траплятися, це дуже треба людям зараз, треба всіх відволікти. Треба зробити якусь подію, яка буде пов'язана з перевтіленням, з магією, щоб дівчата трішечки переключили свій фокус з новин на репетиції, щоб вони думали, як їм обшити камінням пачку, як їм розташувати шопенку, якої довжини її зробити, щоб вони думали, наскільки плавно в них рухається кисть, чи красивий в них благородний погляд, і не думали про щось страшне, Хоча, звичайно, ми маємо розуміти, що ми працюємо під час війни, все це робимо. Цей концерт – це така ода коханню балету. Ми хочемо зробити його таким більш грандіозним, більш видовищним.
Київська опера, театр, в якому буде проходити концерт, це один з кращих театрів України, з однією з кращих балетних труп. І це муніципальний київський театр балетний, столичний. Тому я не знаю, крутіше це тільки нацопера, напевно, все в Україні в нас. Коли ми почали готуватись до концерту, так потрошечку, коли ми сказали, що це буде справжній театр, що це київська опера, ну, я думаю, що там навіть слів ніяких не було, там просто треба було бачити їхнє обличчя.
Всі, як дізналися, де вони виступають, як зрозуміли всю відповідальність, так всі на заняття почали ходити, вже не пропускати, свої справи всі підлаштовували, щоб встигнути точно на заняття. І приходили, і все відпрацьовували, і зараз відносно всі до сих пір ми тренуємо, щоб був синхрон. От. І найприємніше те, це відчуття дівчат після занять, коли я бачу їх щасливими, особливо коли в них якийсь рух не виходив, не виходив, всі ж такі, та от у мене не виходить це, я така, та вийде, вийде. І коли в них це виходить, це взагалі їх емоції мене наповнюють так, що я потім заснути не можу. Вночі то лежу і отак радію лежу. Це дуже приємно мені.
Я Дяченко Костянтин, працюю в студії педагогом. Також вийшло, що я виступатиму один із педагогів, тому що одна із учениць студії попросила з нею виступити в дуеті. Невеличке хвилювання все ж є. От. Але я думаю, що у нас все вийде обов'язково, тому що репетиції йдуть, і з кожної репетиції ми все краще і краще себе показуємо.
Дівчата, йдучи у студію балету, вони насамперед йдуть для себе, для своєї постави, для своєї фізичної витривалості та гарного тіла, але в кожної з них є, безперечно, мрія наблизитись до професійного балету і вийти на сцену, відчути, що таке закулісся, підготовка, відчути, що таке гримування, потім перший крок на сцену, глядачі, овації. Ту мить, коли ти в центрі уваги і весь глядацький зал дивиться на тебе, і вся увага прикута до тебе. Це неймовірне відчуття, і коли ти виконуєш те, до чого ти готувалась декілька місяців, або ще більше, і в кінці робиш фінальний уклін, ці емоції, не передати словами, це треба просто відчути.
А в нас буде візаж, а ми будемо робити зачіски, а в нас будуть якісь наряди. Вони почали зразу думати, якісь пачки, які вони там будуть шити, які там ленточки пришити, як вони будуть виглядати, що це. А на пуанти ми будемо вставати? Я кажу, що ні, почекайте, ще рано. От вони були в захваті від цієї думки, що от нарешті вони там, деякі дівчата ходять там 3 роки і вже до чогось вони дійшли. Вони давно хотіли виступити десь на сцені, але не було такої можливості, а це прям їх так воодушевило.
Величезна кількість людей приймає участь з різних груп, з різних рівнів. Тобто є дівчата, які прям з дитинства займаються, є, які вже в дорослому віці з нами декілька років, а є ті навіть, хто прийшов пару місяців тому, вони такі: концерт, у-ху, супер. Тобто тут кому як теж пощастило. Я дуже часто чую і отримую зворотній зв'язок від наших потенційних учениць, що їм страшно спробувати. Для них балет – це щось таке недосяжне, щось далеке. Я вже не кажу про сцену. У когось може викликати це радість, у когось може викликати страх. І коли я кажу, що це люди, які ніколи не займалися, більшість дівчат на звітньому концерті – це люди, які почали вивчати балет вже в нашій студії, то у людей складається враження, що це щось вигадане і неможливе. Але дива трапляються. Дива трапляються, якщо людина хоче розвиватися, хоче займатися собою, вкладати в себе. Дійсно, тим паче під час війни не можна забувати про себе, не можна нехтувати своїм емоційним станом, фізичним станом, тому що це дуже пов'язано. Тому заняття спортом і фізичне навантаження, воно просто необхідне. А якщо це ще й приємно і в задоволення, з великим коханням до себе, і ще й до мистецтва виходить, то це magnifique.
Я супер натхненна зараз, хоч я дуже втомлююсь, тому що я займаюся ще частково організаційними моментами, але я супер натхненна, я просто в захваті від того, що ми робимо, від учениць, від нашої команди. Тому це дійсно складна, але така прям надихаюча і неймовірна подія.
Ну, взагалі, коли вони почули театр, мені здається, що кожна з них згадала свою найзаповітнішу мрію вийти на сцену. І тому вони дуже сильно зраділи, і я зраділа за них, за їх можливість. Їх це дуже сильно надихнуло, і ми одразу приступили до процесу підготовки. Давайте репетиція, давайте щось ставити, давайте пробувати, все вийде.
Приємно ще, що дівчата якось так згуртувалися, вони почали одна з одною більше спілкуватися, там треба те відрепетирувати, те, залишатися після уроків, чи там просити ще додаткові репетиції. Вони самі розуміють цю відповідальність, що от вони виходять на сцену, треба якось... І навіть рівень зразу підвищився якось на заняттях. Я починаю їм давати складніші речі, вони починають якось адаптуватися до того.
Звісно, я хвилююсь. <laughs> Я дуже хвилююсь, тому що все-таки хочеться, всі тренувалися, всі старалися, та? І хочеться в першу чергу, щоб ученицям, нашим балеринкам це все сподобалось, щоб це не було якийсь то стрес, виступити на сцені, перелякані, та, щоб були, і щоб потім дивилися, о Боже, я тут там не дотягнута. Мені не хочеться цього. Мені хочеться, щоб вони побачили себе і раділи, яка я молодець, що я тут, ну, що я так виступила, і як би там не було. От. І я за це хвилюю, щоб всім точно сподобалося. Мені найголовніше, щоб всім сподобалося, і всі відчули себе справжніми балеринами, справжніми принцесами та королевишними такими.
Ми це зробили! Уху! Боже, як круто! Скільки людей взагалі! Такі емоції! Тепер же всі вітають учениць. Квіточки дарують. Дякую, бубочку. Для людей це не просто якесь хобі, це дійсно частина життя, це місце, де вони можуть відчути себе кимось особливим. Тому що дійсно така турбота і таке піклування від команди, від викладачів, це перевтілення в балетній формі, це естетика, цей тон і Харизма і взагалі якості, які виховує балет, вони дуже сильно впливають на людину як на особистість. Тобто не все не закінчується лише заняттями у балетного станка, це далі переходить в життя. І жестикуляція, і мова, і мова тіла, і ваша подача, і ваш кругозір. Тому займайтеся балетом, будете щасливі, здорові і натхненні. Я заснувала школу в 2018 році, причому це був такий дещо розтягнутий процес, тому що у нас не було власної зали, я довго шукала зал, щоб розпочати свої заняття. Були учениці, які були прихильниками моїх уроків, ще коли я викладала в іншій студії, і, відповідно, я зрозуміла, що треба шукати нові стандарти, нові приміщення і робити своє більш якісне і щось магічне. Ну, ми сидимо в нашому генеральному балетному штабі, назвемо його скорочено ГБШ. Цей простір, який знаходиться в центрі Хрещатику, 500 квадратних метрів, яким побудували. Це був такий відчайдушний крок, на який ми дуже довго наважувалися. Ми мріяли про своє власне приміщення, тому що завжди було щось в студіях не так, або було брудно, або не було вентиляції, або було замале приміщення. І ми хотіли створити щось таке унікальне, що буде давати нові стандарти для українського ринку. І ми відкрили ГБШ, Генеральний балетний штаб. І тут все зроблено з величезною любов'ю, і дзеркала великі в підлогу, і станки професійні, балетні. Тут наш скарб, <laughs> це скарб, це наша підлога балетна, тому що вона з амортизаційною підкладкою для безпечних стрибків, тобто тут безпечно стрибати для колін, для суглобів. А ми продумали, що в нас буде зона для розігріву окрема, у нас будуть гримерні. І загалом студія, вона пропитана як тортик любов'ю і до малейших маленьких дрібничок. І взагалі ми, Mary Ballet – це український бренд з французькою душею. Тому тут можна побачити, що зали називаються на французькій Grand, Modere, Special, Petit, от, і таке інше.